Друзі, я вас знімаю.
Дуже приємно, слава Україні.
Так що, о, ти вже як Надюшка, героям слава. Друзі, всім доброго вечора. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Але на даний момент не про нашу сім'ю. До нас приїхала одна чарівна дівчина. Дякуючи ще одній чарівній жінці, це Вікторії Бурі.
Це Саша.
О, а тут ще носільчик ось бігає з ящиками. Ти думаєш, що ти не попадеш у кадр? Ми готуємося в дорогу, а я готуюся порати свиней. Але не про це. Відосик буде зовсім про інше. А цей автомобіль жовтого кольору на даний момент знаходиться біля Шелудьківського двору. І ну так сталося, що я тоді не засняв відосик, але був розіграш картин. Ще ж дві картини залишилось, да?
Вже все
Ні.
Все вже.
розіграли.
Ну, я думаю, що ми потренуємося в себе на каналі. Нам ідуть дві, йде посилочка з гільзами скарбованими із сто двадцять другого, ну, сто двадцять другого калібру. І ми їх теж будемо, попробуємо продати на аукціоні. Ми потренуємося і вже на слідуючий раз ми вже вам підкоригуємо. Так що на даний момент подарунок, який виграла Леся Петрівна, зараз познайомимося з цією дівчинкою. Ви можете вже про себе розповідати, хто ви, що ви, чого приїхали.
Доброго дня. Я Інна Кудряшова, е, дружина військового сімдесят дев'ятої бригади.
Це його чи що?
Так.
Да.
О, я ж знаю його.
<laughs> Е, Всі,
<laughs> Бач, тепер будеш знати дружину.
Це всі мої синочки, а це їхні дружини.
е, всі разом з березанцями, з нашими волонтерами ми збирали кошти на ось цей автомобіль. Залишались кошти зібрати на до укомплектування машини. І ми провели розіграш картин ручної роботи,
О, така красота.
так, які предоставила нам е, місцева березаночка Вікторія Собко. Дуже тобі, Віктуся, дякуємо, ти нас дуже виручила. Е, Зібрали ми три тисячі шістсот гривень. Всі ці кошти пішли е, на заміну колес. Я обов'язково у Фейсбуці найближчим часом це відзвітую. Е, що у нас? Ну і так як наш переможець <laughs> виграв цю картину і скинув найбільшу суму, ми на згадку про добру справу даруємо ось цю статуеточку.
І картину мою.
І картину.
Да, так що на картині зображена не Леся Петрівна, правда, а мати Софія і три її дочки, Віра, Надія і Любов.
Да, не буду казати, що одне лице, <laughs> тому
Е, вже і мене на старості років трошки глюкнуло було, кажу, давай, може, і Любочка, щоб уже бігала. Вона каже, старий, ти здурів, ти здурів, каже, старий.
Софію вже, якщо б, то і то
І так же ж троє. У нас Любомирчик, це Сергій Сергійович молодший, ну він самий старший, йому двадцять перший рік пішов, ну і дві дочки. Так що ця картина, ми зразу за неї запали, ми готові були продати любу свиню, щоб її купити, так як, ну, дуже вона, мені дуже її хотілося.
просто її викупить, да.
І реально крута картинка, друзі, я вам її покажу тако
Це ще раз
Да, шкода просто
крупним планом.
кажеться, що
було, що я так думала, ручна робота реально класно так вишита. Я думала, що скинуть люди, ну, на розіграш скинуть люди.
Нічого, буде слідуючий якийсь збір, і ми по-любому будемо долучатися. Люди до нас долучаються, ми також долучаємося до різних зборів. Також дуже багато вже познайомився з волонтерами з Вінницької області, з Кропивницької, і пішло, пішло, поїхало. Деякі...
це також, це також подарунки від наших спільних волонтерів.
які нам а, прислали подарунки для хлопців, і ми до- допаковуємо машину.
Це ті, що з Канади, чи ті, що з Італії?
Да. Це з Канади.
Це з Канади.
Це Канада, да.
Так, так що вже тірібанимо все наліво-направо.
Да, наліво направо.
Ми зараз будемо дерибанити.
Да, зараз будемо грузити наші машинки, так що подарунок саме головне забрати, а то відео, знаєте, відео зняли, подарунок забрали. Я шуткую. Ви звертайтеся, є такий, ну, чоловік твій знає про мене, мене вже три з половиною роки на Ютубі. І цю машинку ми зібрали реально за неділю, це п'ять сімсот зеленими, і дасть Бог сьогодні відправимо на Бахмут. От, ну, отак, рухаємось. Так що свистіли, я кажу, от, я завжди, я називав цю спілку жінки і матері військовослужбовців.
сто відсотків.
Я на, на багатьох заходах я і при всіх відправках присутній.
Давайте я вам відразу віддам.
Я зараз їм накидаю, дай, накидаю їм тушонок і каші.
Да. Все, забирай свій вже подарунок. Да, надавай, давай хлопцям, да. Це ж наші хлопчики, там дуже багато березанських. Для нас вони всі наші. Що це за боєць тут? Кажи, слава Україні!
Україні.
Молодець, красавчик, мій маленький, мій хлопчик. Я кажу, нацизму я учу, чуєш? Та який нацизм? Красавчик.
Патріотизм.
Хто то, папка приїхав, да? Ти скучив? Так переламай йому ногу, хай сидить вдома.
Номер два п'ять.
Чуєш, батько?
Через когось передам. Хай не знімає, мене, мене тут нема вообще.
Поняв, прийняв. Поняв, прийняв. Так що все нормально. Щоб він був вдома, треба йому просто поламати ногу і все. Це мій тобі совет. Ну це шутка, звісно, ну але отака машинка, Т чотири. Ну, доволі такий хороший. Мені хлопці скидали набагато хуже. І скільки він став вам?
сто тридцять вісім.
В гривнях?
Да.
Тобі ж з усім.
сто тисяч це з наших, з ярмарок, які збирали ми всі разом. Там дружини були сімдесят дев'ятої бригади, наші волонтери обов'язково з Вікусею. І тридцять вісім тисяч доклали з іншого збіру, який теж збирали з Бориспільщини, іншого військового.
Ну, могли б і до мене подзвонити.
Ми дзвонили.
Ви дзвонили, щоб поділитися відео. У мене є кошти на даний момент, я мог би також долучитися. Просто мені потрібне що? Мені, мені потрібне відеозвернення. Коли до мене звертаються, я безпосередньо приїжджаю, передаю, якщо воно в мене є. На сьогоднішній день у мене є вже знову почти сто тисяч гривень, щоб ви розуміли. І це все-таки, мабуть, буде через недільку збір на четвертий.
І щоб ти, щоб ти понімав, сто тисяч гривень ми з тобою заїжджаємо у Мечникова і зустрічаємося з евакуацією двісті. Ми, ми повинні е, построїти хоча б два рефрижератора.
Поняв, прийняв. Я тебе поняв, мені треба відеозвернення і все.
Ми його якраз і запишемо.
Е, я думаю, підписники мене підтримають про е, на щиті, правильно, такий є фонд, е, я почув від Вікторії, і це хлопці, які займаються.
Евакуацію додому. В останній путь хлопців.
Да, і, так, і є зараз проблема з ремонтом рефрижераторів. Скільки їх там, сім штук?
Їх вісім, із них тільки один на ходу.
Восім. Ну, я щось сказав сім. Так що, друзі, можливо, якщо що, я прозвітуюся, що в мене там на залишку є, ну там в районі ста тисяч гривень. І Люди підтримають, получимо відео. Я думаю, що хлопчинку ми того пересічемо.
Да, ми, я думаю, буквально завтра ми вже запишемо з ними відео.
Так. Тоді без питань. Без питань. Це залежить не від мене, залежить від тих, хто їх мені накидали. Але я думаю, вони такі, як я, однодумці, і вони підтримають.
Однозначно, це хороша справа і та, що ну, зараз конче необхідна. Зараз іде, іде діло на тепло, а хлопців наших дуже багато, які чекають вдома. І
Я тебе почув. Тяжко про це говорити, але це є факт, і це треба комусь робити. Так що я вам розказав, задача яка? Знайти тих людей, вони звернуться.
ні, вони до нас вже під'їдуть. Я їм сказала, що ми їдемо.
Да?
Да, вони вже.
Все, і ми тоді зробимо це звернення, і я думаю, що мої підписники будуть тільки за двома руками, тим паче, якщо ми зробимо таку добру справу, і хлопці нам зроблять потім невеличкий такий, ну, можливо, якесь відео, що воно реально пішло туди і для чого це воно пішло. Це важко говорити, про це важко дивитися, але це роблять люди і комусь це треба робити. Така ситуація на даний момент. Так що відосик нечайний про все. Як кажуть, Шелудько і не про що, але тут немає не про що, тут усе про все. Це про людське життя і про нинішню ситуацію, яка відбувається в нас в державі. І ми не повинні бути байдужими, ми повинні згуртовуватися в будь-якій ситуації. Леся Петрівна, вона вже щось пре від шелудьків. Трохи шелудьківських смаколиків теж, вона ж як бачить, що ну це треба, треба це все діло робити. Все, друзі, трошки тут підкоригували.
Сереж, так може, а у нас же ж теж там є помідори.
А? Чуєш, може картопля треба? Не треба картопля?
Помідори ж там ще в нас стоять.
Е, ми будемо на три точки завозити.
Туди, да, позавозити все.
Да, да. Так що, друзі, ну так, машинку пусту ніколи не відправляємо. Хтось в кадр попаде, когось не попаде. Так що ви можете побажати, що ви хочете нашим захисникам і підписникам, і всім.
Скорішої перемоги нам усім, і щоб всі сім'ї дочекалися, коли чекають живими, неушкодженими, і щоб, щоб наші справи по відстройці України почалися всі разом, і щоб всі сім'ї були цілі. Це саме головне.
Все буде Україна. І героям слава.
Слава Україні!
Так що, друзі, на цьому все. Буду бігти до своїх. Е, ну, свої це хвостаті і ушаті. Вони без мене ніяк. Хтось там пише те де те, але ж я ту справу не покинув, але стараємося ще долучитися і до цього. Комусь це необхідно робити. Так що, друзі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Покедам.